SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Вітаю!
Вітаю.
На сторінках SkyLinker регулярно з'являються просто дивовижні публікації, котрі доступні лише за платною підпискою.
Так, і ми вже традиційно розбираємо найцікавіше з них у наших розмовах, щоб зануритись у деталі.
І сьогодні тема, ну, справді космічна. Ми будемо говорити про маловідомі проекти таких собі конкурентів Starlink.
З Китаю.
Так, а заглибимось ми в огляд від Володимира Степанеця, головного редактора SkyLinker, і він пише, що в Китаї таких проєктів дуже багато.
Навіть більше, він каже, що у нього в добірці є досьє на більш ніж 11 лише низькоорбітальних китайських проєктів.
І що амбіції у них, цитую, навіть більше, ніж в американських та європейських подібних проєктів разом узятих.
Отже, сьогодні фокус на проєкті LEO-сузір'я від компанії Geespace. І найцікавіше, що це дочірня компанія.
Виробника автівок Geely. Так, відомого багатьом українцям. Це ж і Zeekr, і сьогоднішній власник Volvo Cars, Lotus Cars, Polestar та інших.
І хоч проект називають конкурентом Starlink, насправді це, дещо зовсім інше.
Це унікальне низькоорбітальне сузір'я, розроблене від самого початку саме під потреби розумних автівок.
Власне так.
Отже, давайте розбиратись.
Давайте.
Знаєте, сама ідея звучить, ну, трохи дико. Автомобільна компанія запускає супутники. Коли і як це все почалося?
Це справді звучить амбітно, але в цьому є своя логіка. Ідея з'явилася ще у 2018 році.
Ага.
Тоді холдинг Zhejiang Geely Holding Group, це материнська компанія, і заснував Geespace.
Тобто вони заглянули в майбутнє.
Так, подивилися на перспективи автономного водіння, на потребу в постійному зв'язку, на точній навігації і, власне, зрозуміли, що залежати від когось – це стратегічний ризик.
Краще все контролювати самим.
Точно.
Добре. Ідея у 2018-му – це одне. А коли вони перейшли від паперів до заліза на орбіту?
Перший реальний крок був у червні 2022-го. Тоді запустили перші 9 супутників.
Це і був старт фази 1.
Так, це був початок. Мета першої фази – розгорнути базове угрупування з 72 апаратів.
9 – це добре, але 72 – це вже серйозно. Мабуть, поспішали, бо ж автівки з підтримкою технології вже виходили.
Саме так, тиск був величезний. Тому у 2024 році вони додали ще дві партії, 11 супутників у лютому і 10 у вересні.
А потім?
А справжній ривок, як пише автор, стався у 2025-му. Вони перейшли на морські запуски ракетою Smart Dragon 3.
І це дозволило виводити більше за раз.
Так, по 11 апаратів. І от станом на осінь 2025-го на орбіті вже було 52 супутники.
Тобто до мети першої фази вже було рукою подати.
А що на Землі? Бо ж супутники без приймачів – це просто, ну, дороге космічне сміття.
На Землі теж не спали. Ще у 2023 році в автомобілях брендів Zeekr та Lynk & Co з'явилися перші термінали Geespace.
І що вони вже вміли?
Вони вже дозволяли обмінюватися супутниковими повідомленнями і, що найважливіше для авто, отримувати оновлення ПЗ по повітрю, так звані ОТА-оновлення.
Через власну мережу Geespace.
Через власну, так.
Чекайте, а як щодо дзвінків, СМС? З неповним угрупуванням це ж майже неможливо забезпечити стабільно.
І тут вони пішли на таку собі хитрість, застосували гібридний підхід.
Тобто?
Для голосових послуг та СМС на першому етапі використовували іншу китайську систему геостаціонарну Тіантун.
Ага, тобто це такий собі піар-хід, щоб прикрити тимчасову неспроможність. Мовляв, це не баг, а фіча і гібридна стратегія.
Можна і так сказати. Звісно, це викликало дискусії, мовляв, навіщо вам власна LEO-мережа, якщо все одно покладаєтесь на чужу.
Логічне питання.
Але, як зазначає автор огляду, саме ця ситуація і стала для Geespace потужним таким копняком. Вони зрозуміли, що треба якомога швидше розгортати власну мережу.
Щоб ні від кого не залежати.
Абсолютно. Щоб замкнути всю екосистему на собі.
Добре, з першою фазою зрозуміло. Але ж 72 супутники, судячи з усього, це лише розминка. Що далі?
Так, 72 супутники – це лише фундамент. Подальший план розбитий на ще дві фази, і отут амбіції стають справді глобальними.
Розповідайте.
Фаза 1, яку ми обговорюємо, це 72 апарати на висоті близько 600 кілометрів, покривають більшість населених регіонів.
І їхні завдання.
Зв'язок для інтернету речей, так званий IoT, ОТА-оновлення, та головна фішка – високоточне позиціонування – PNT.
Про фішку поговоримо окремо. А друга фаза – це вже не тільки про машини, так?
Фаза 2 – це вже вихід на масовий ринок. Вони планують додати ще 264 супутники.
Ого, і для чого?
Щоб запустити послугу Direct to Mobile, тобто прямий зв'язок зі звичайними смартфонами без спеціальних терміналів.
Це вже територія Starlink та Apple.
Саме так.
А третя фаза, якщо вона є, це що, побудова зірки смерті?
Майже. Третя фаза – це повномасштабна війна за ринок глобального широкосмугового інтернету.
Тобто
Йдеться про розгортання угрупування загальною чисельністю до 6 тисяч супутників.
6 тисяч! Ось це вже прямий і неприхований виклик Starlink.
Так. Вони йдуть від дуже вузької автомобільної ніші до спроби глобального домінування.
Звучить амбітно. Але ж власна супутникова суперфабрика, про яку згадується в огляді, це гігантські інвестиції.
Безперечно, але вони, схоже, роблять ставку на повну вертикальну інтеграцію.
На цій фабриці вони роблять досить просунуті апарати.
Чим вони особливі?
Вони оснащені лазерним міжсупутниковим зв'язком, тобто спілкуються на орбіті напряму, без наземних станцій.
Так.
Мають інтегровані IoT-модулі та навіть алгоритми штучного інтелекту для оптимізації роботи. Це не просто коробки з антенами.
А щодо частот, як вони планують уживатися в і так переповненому ефірі?
Вони диверсифікують. Для інтернету речей та Direct-to-Mobile зарезервовані L та S-діапазони.
А для глобального інтернету?
Для третьої фази високошвидкісний К-діапазон, як у Starlink, а для зв'язку із Землею перевірений C-band.
Гаразд. Давайте тепер про той самий секретний соус. Високоточне позиціонування PNT. Здається, саме це і є причина, чому автомобільна компанія полізла в космос.
Саме так. Це їхня головна перевага і технологічне ядро всього проекту. Технологія називається PPP-RTK.
І що це таке?
Тут важливо наголосити. Geespace не створює свій власний аналог GPS. Це було б надто дорого і довго.
Тоді що вони роблять?
Вони створили систему підсилення для вже існуючих навігаційних систем.
Тобто вони не будують нову бібліотеку, а продають розумні окуляри, які дозволяють читати в існуючій бібліотеці набагато краще.
Ідеальна аналогія. Звичайний GPS дає вам координати з похибкою в кілька метрів. Для навігатора в телефоні цього, достатньо.
Але не для автопілота.
Точно. Для автопілота, який має тримати машину в смузі, це катастрофічно мало.
І як працює їхня система?
Супутники Geespace передають на автомобіль спеціальні корекційні сигнали. Ці сигнали, по суті, повідомляють, наскільки брешуть у даний момент сигнали від глобальних систем.
І що в результаті?
В результаті бортовий комп'ютер отримує координати з точністю менше 10 сантиметрів.
10 сантиметрів – це ж просто змінює все. Це різниця між автомобіль знає, що він на дорозі, і автомобіль знає, на якій тріщині в асфальті стоїть його колесо.
Абсолютно. Це і є квиток у світ справжнього автономного водіння.
Це ж критично для просунутих систем допомоги водію – ADS.
І для них, і для майбутніх автопілотів 4 та 5 рівнів. По суті, Geely створює для себе несправедливу ринкову перевагу.
Поки інші залежать від сторонніх сервісів, Geely контролює все.
Увесь ланцюжок від супутника до колеса. І заявлена доступність послуги 99,99%.
Вражає. Вони грають в дуже довгу гру. А в яких моделях це технологічне диво вже можна, так би мовити, помацати?
Технологію вже активно впроваджують. У джерелі згадуються Geely Galaxy Starry 8 та E8, позашляховик Lynk & Co 900,
І преміальні моделі.
так, суперкар Zeekr 01 FR та люксовий мінівен Zeekr 009 Glory Edition. І, що важливо, її ставлять і в комерційний транспорт бренду Farizon.
А самі термінали в машинах, вони теж еволюціонують.
Так, з'явилося друге покоління терміналів Geehisun, і це вже значно елегантніше рішення.
Що це?
Це інтегрована фазована антенна решітка, вбудована прямо у скло автомобіля.
Фазована антенна решітка. Якщо простіше.
Якщо зовсім просто, це така розумна антена без рухомих частин. Вона дуже пласка, тому її можна інтегрувати, наприклад, у панорамний дах.
Витончене рішення.
І вона вже готова до роботи зі стандартами для прямого зв'язку зі смартфонами, тобто до фази 2.
Дуже добре. Але головне питання – де вся ця краса працює? Я купую Zeekr в Європі. Зможу користуватися цим.
І ось тут ми підходимо до важливого географічного «але». На сьогодні основний ринок – це Китай.
Тільки Китай.
Повноцінний – так. Але компанія дуже агресивно працює над міжнародною експансією. Вже є спільне підприємство в Малайзії.
І коли там запуск?
Очікується на кінець 2025 року. Також ведуться переговори на Близькому Сході, в Африці та Латинській Америці.
Тобто вони йдуть шляхом найменшого спротиву, на ринки, де менше конкуренції від західних гравців.
Саме так. Це розумна стратегія. А от у Європі та США, як підкреслюється в огляді, ці сервіси недоступні.
Навіть якщо машина там продається.
Навіть так. Причин дві. По-перше, поточне сузір'я ще не забезпечує там стабільного покриття. А по-друге, і це головне, регуляторні бар'єри.
Отримати дозвіл на частоти.
Так, для китайської супутникової системи на ринках США та ЄС це завдання із зірочкою.
Зрозуміло. Тож, якщо підсумувати, яке місце Geespace посідає в цій новій космічній гонці?
Це, мабуть, найцікавіше. Geespace сильно вирізняється на тлі інших китайських проєктів.
Чим саме?
У Китаї є великі державні програми, як от Guowang чи Цяньфань. Це відповідь на американський Starlink. А Geespace виріс знизу як суто комерційний проєкт приватної компанії.
Його рушієм були не геополітичні амбіції.
Ні, а цілком конкретні потреби транспортної галузі, де Geely є лідером.
Тобто, коли ми дивимося на Geespace, ми бачимо не просто ще один китайський Starlink.
Точно. Це не відповідь державі, а відповідь ринку. А на глобальній арені їхні конкуренти – це Starlink, OneWeb і проєкт Kuiper від Amazon.
Але вони ж не конкурують з ними в лоб.
Принаймні на перших двох фазах – ні. Вони створюють і намагаються захопити власну унікальну нішу – LEO-зв'язок для мобільності.
І в цьому їхня сила.
Які ключові фактори визначатимуть їхній успіх? На що варто дивитися?
Я б виділив три. Перший – це масова інтеграція у власні автомобілі. Це їхня гарантована клієнтська база.
Мільйони машин?
Так. Другий успіх – міжнародної експансії. Малайзія стане першим серйозним тестом.
А третій?
А третій – це технологічний стрибок до фази 2, до Direct to Mobile. Якщо їм вдасться реалізувати прямий зв'язок зі смартфонами, це виведе їх за межі автомобільного ринку.
І перетворить на потужного телеком-гравця.
Саме так. Їхня найбільша перевага – гарантована клієнтська база авто, а найбільший виклик – вийти за її межі.
Який же фінальний вердикт огляду? Це історія успіху, що народжується на наших очах?
Висновок такий. Geespace – це перший по-справжньому великий комерційний LEO-проект з Китаю, що виріс із приватного бізнесу. Сьогодні у нього, можливо, лише кілька десятків тисяч користувачів.
Але потенціал величезний. Так.
Якщо їхні плани здійсняться, він може перетворитися на гравця з мільйонами клієнтів і стати символом того, що приватний космос у Китаї – це вже реальність.
Дякую. Це був справді глибокий аналіз. Якщо слухачам цікаві такі огляди, аналітика, подкасти та відеолекції від SkyLinker, просимо підтримати проект саме платною підпискою. Вона набагато краща для освітньої діяльності, ніж звиклі багатьом донати.
Будь-яка підтримка конвертується у навчальні матеріали, освітні подкасти та відеолекції, котрі вже можна знайти на сторінках чи на YouTube-каналі SkyLinker.
І що важливо, практично всі отримані гроші прозоро та наочно конвертуються в інформацію та знання для захисників України.
Це дуже важливо.
А наостанок питання для роздумів. Уявіть майбутнє, де виробник автомобілів не просто продає транспортний засіб, а надає повний екосистемний пакет. Автомобіль, власний надточний навігаційний сервіс і власний канал зв'язку, незалежний від наземних операторів. Що означає така вертикальна інтеграція для майбутнього автономного водіння та контролю над даними?